Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У мене ранок, я готую собі сніданок. Я, якщо чесно, не дуже полюбляю снідати. Снідаю тільки в суботу. Так, в суботу щось мені звично снідати. Але як я ходжу в лікарню, мені беруть там кров, роблять капельниці, то мені треба їсти. Я зробила собі скрембл, це такий, знаєте, зараз популярний сніданок. Притрушую його сиром. Ось такий сир я купляю в Форі, він мені дуже подобається і він, до речі, буває по знижці. Роблю собі чашечку ароматного чаю і буду снідати. Ви знаєте, це такий дійсно ситний сніданок, і після нього я так, ну, до чотирьох годин точно їсти не хочу. Тому всім смачного. І ще в коментарях мене питають, боляче робити уколи в око чи не боляче. Скажу так, це не дуже боляче, це неприємно, але не боляче. Але мені роблять перед уколом анестезію, капають капельки.
Хочу, дівчатка, поділитися своїм замовленням. Замовляла собі таке платтячко. Замовляла собі на день народження. У мене скоро буде день народження, тому треба, що, знаєте, так обновити. Воно, знаєте, таке доволі бюджетне. І мені ці ромашки, я не знаю, мені здається, це ромашки, а може є такі, ну, квіти, скажу і так, квіти це дуже подобається в такому голубому кольорі. Я вже знаю, мені пасує голубий колір, тому замовила в голубому кольорі. Я вставлю картинку, як, в принципі, воно виглядає, а може зараз помірюю, як на мені буде дивитися. Звісно, його треба попрати і відпарити, ну, щоб не було воно таке м'яте. Раніше трошки його замовила, щоб знала, що вже на день народження є плаття. Ось такий рукавчик іде. Тканина дуже-дуже приємна. Я залишу посилання, де я замовляла. Це інстаграм-магазин. Мені дуже подобаються там речі. Ну, в принципі, я там речі і купляю.
Так, дівчатка, показую, як сидить платтячко, але е, треба дійсно його довести до ладу, його треба попрати, попрасувати і щоб, знаєте, ну, воно було рівнесеньке. Так? Дуже подобається, гарна така тканина, вона дуже, знаєте, така ну, ніжна, м'яка, така приємна до тіла. Ось такий рукавчик, можна ось так, можна його трошки підняти. Тут я не до кінця тут оділася. Ну, я вставлю картинку, скоріше, як воно виглядає, тому треба його довести до ладу і на день народження буду мати собі таке платтячко. Дуже подобається цей колір.
І згадала, що я купляла горщики по акції в Аврорі, тому вирішила пересадити. Хотіла так, знаєте, красиво засняти це відео з пересадкою, але щось у мене пішло не так. Ця земля посипалась по всій, по всій підлозі, але нічого страшного, головне, що я з цим справилася. І хочу сказати, що у мене от горщики були в керамічних, квіти були в керамічних горщиках. І з деяким часом ці керамічні горщики приходили не до такого гарного стану, тому вирішила пересадити в пластмасові. Це такі надійні горщики, мені подобаються, вони легкі, прості, і ось такий результат у мене вийшов. І ще треба зайнятися мені орхідеями. Пішла до орхідей.
Дівчатка своїми орхідеями, мені дуже соромно, у мене вони такі, щось у мене з ними не склалося, я не знаю, я їх представляла з підвіконня на підвіконня, не знайшла місце їм, але я отак подумала, де їм буде гарнесенько, то я вже так придумала начебто. Думала їх повикидати, але дивлюся, ось листочок йде, ось вийшов, і ось тут вийшов листочок. Так? Воно в мене стояло на такому підвіконні, що я, ну, не могла гарнесенько дивитися. Так, ще у мене ось дві. Ой. Так, тут у мене я помила ці штуки. Теж листочок є, і отут теж листочок є. Тому будемо рятувати їх, рятую їх цим. Мені не подобається цей засіб. Зараз покажу, який у мене. Чесно, не подобається. Я вже давала йому другий шанс. Ярус, ну, чогось мені він не зійшов. Може, я неправильно їм користуюся, мені він не подобається.
Так довелося.
Що у мене плита якраз брудна. Будемо з вами сьогодні тестувати, буду верніше вам показувати, як працює засіб бджілка. Ось такий я недавно відео показувала закупку його, тому якраз чекала, щоб плита була максимально брудна. Тому будемо це все вимивати. Як це засіб буде все вимивати? І тут трошки, ну, у мене не дуже тут брудно, але плями бачу є. Тому трошки все це будемо приводити до ладу і буде працювати засіб бджілка. Свій результат, дівчатка. Звісно, у мене плита не новенька, їй вже дуже добре років, майже десять, тому вона така у мене є. Це такі, знаєте, плями застаріли, які вже не, ну, з ними нічого не можна зробити. Ось така плямка тут і тут така. А тут, в принципі, все добре. Тут у нас ще трошки вона пошкоджена, але працювати на ній можна, тому поки така, як є, я задоволена, вона, в принципі, справляється гарно зі своєю задачею, все закипає скоренько. Тут мені подобається, смажить дуже гарно. Це у нас, до речі, плита Samsung. І ось такий має результат. В принципі, бджілка справляється, мені вона подобається. І, в принципі, тут плитку гарнесенько помила. І бачите, ще тут у мене плінтус відійшов, це, напевно, близенько воно гріється. Ну, якщо каструлька виходить за борти цієї комфорки, то трошки так є. Але, може, в надії, колись, колись в надії у мене буде нова кухня, і я все зроблю по-іншому. Звісно, коли цю кухню робила, мені хотілося так, а зараз смаки міняються, тому поки ми маємо те, що маємо, і доглядаємо за чим є.
Так що ось такий результат у мене вийшов з бджілкою.
І ще сьогодні хотіла прибрати собачу котячу зону. У нас тут вони разом їдять. І ми застилаємо такий рушничок, ото був голубий, тому що коли Ральф п'є воду, ця вода розбризкується, а коли підкладаємо цей рушничок, все добре. Я мию мисочки їхні в доместосі, в такому неконцентрованому, а підлогу, де стоять мисочки, підмітаю і буду вже мити такий більш сконцентрованим засобом доместосом. Все гарнесенько вимиваю, і тут вирішила і плінтус помити, і стіночку помити. У нас, до речі, це шпалери такі, які можна мити. Я дуже задоволена їми, але треба, знаєте, вже трошки робити ремонт, але це за, зараз дуже зарано за це говорити. Чекаємо мир і перемогу в Україні, тоді можна буде щось і думати, скажімо так. Мию цей контейнер, це для корма, це кузін корм, там котячий корм. Ви знаєте, дуже така гарний контейнер цей, не пропускає повітря і корм не набирається вологою. Дуже мені подобається. Застилаю свіженький рушничок, мию мисочки, гарно сполощую, щоб, знаєте, доместоса там не залишалося. І насипаю їсти. І ця зона у мене, котяча собача зона, буде чиста. Заодно ще вирішила помити свою щіточку і совочок. Це, до речі, фірма Vileda. Дуже давно брала по акції, гарно справляється, підмітає дуже гарно, тому теж промиваю доместосом і ставлю на місце. І тепер точно вже чисто. Ось таке продуктивне відео у мене вийшло. Бажаю всім гарного настрою, днів і ночей без сирен, мирного неба в нашій Україні.